Ну, від FPV є два типи FPV: на оптоволокні і радіокеровані. Радіокеровані дуже маневрені, але вони не можуть працювати, якщо у них є радіотінь. Тобто, якщо ви знаєте, з якої сторони ворог, з якої сторони він прилетів, і ви біля посадки, то правильніше за все перейти на іншу сторону посадки. Тобто триматись з протилежної від ворога сторони посадки. Він не залетить нижче дерев. Тобто у нього втрачається керування. Вам потрібно бути, по-перше, намагатись знайти радіогоризонт і постійно пересуватись. Так, щоб антена ворога на позиції не могла передати управління на дрон, коли він вже низько опускається. Вони в деяких місцях, коли це ви знаходитесь на пагорбі, вони можуть там весь пагорб з однієї сторони облетіти, але з іншої сторони вони не опустяться нижче горизонта цього пагорба. Тобто ви там вже на 20-30 метрів нижче в крайньої точки пагорба з іншої сторони від ворога, якщо знаходитесь, він просто не залетить на вас. Він там може пролетіти там 10-20 секунд без управління, у нього залишається остання задана команда. Тобто це називається там на холдах. Він пролетить тільки в одному напрямку.
Угу.
Тобто пілот буде розуміти, що якщо він на вас поцілиться і ви рухаєтесь, він поцілиться якусь точку і ви будете уворачуватися, він уже просто прилетить в точку, в яку він цілився. Він вже не зможе скоригувати.
Не зможе керувати, так?
Да.
Угу.
Тому це, по-перше, шукати шляхи і позиції, які знаходяться знаходяться поза радіогоризонтом, тобто ворог не зможе прямо залетіти. По-друге, це шукати позиції і, опять же, шляхи серед дерев, серед посадок, там, серед будівель, де дрону треба, скажімо так, він не зможе швидко рухатись, якщо не буде прямих довгих шляхів. Дрону для розгону треба теж певний, проміжок шляху пройти.
Проміжок, да?
Між деревами він буде рухатись повільно. Якщо він буде рухатись повільно, його легко збити. Тобто займати такі позиції, при яких дрон повинен буде зменшувати швидкість, щоб кудись залетіти, і тоді вам його легше буде вразити. Ну, якщо це буде там якісь чагарники, або густий там ліс, або густа посадка, він взагалі не залетить, він пропелерами зачепиться і впаде. Тобто найкраще це позиції серед дуже густих дерев або...
Там, де багато рослинності, да?
Так, де вінти за щось можуть зачепитись. Або розвішуйте прозору сітку теж. Не знаю, там може, щоб вона не блікувала, може якусь там не нейлонову, а тряпічну, щоб не було бліків на сонці.